Розібратися дуже важливо одне питання. Там відділ освіти у нас є, вони закриваються і треба їм доплатити харчування і енергоносії, так, Володимир? То що, починаємо. На пленарне засідання позачергової 61-ї сесії Ладижинської міської ради 8-го скликання прибуло 17 депутатів. Сесія правомочна розпочати свою роботу. Хто за те, щоб відкрити пленарне засідання 61-ї сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув на цій війні.
Дякую. По порядку денному у нас одне питання. Якщо, може, в когось є пропозиція або зауваження, прошу надати. Якщо немає, голосуємо. Нема зауважень, пропозицій?
Може, доповідач розкаже, що там,
За порядок денний я маю.
А,
За порядок, не за питання, за порядок денний. Да. Нема по порядку денному доповнення, зауважень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, перше питання про внесення змін до рішення 60-ї сесії 8-го скликання Ладижинської міської ради номер 1812 від 24.12.2025 року про внесення змін до місцевого бюджету на 2025 рік. Рішення номер 1905. Володимир, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Рішення, чого робимо внесення змін до 60-ї сесії? Ми вносимо тільки по одних доходах і видатках, це загального фонду. Попереднім рішенням ми знімали планові призначення дохідної частини 27 мільйонів 918 тисяч 439 гривень. Зараз ми зменшили на 25 мільйонів 328 тисяч 101 гривню. Тобто на 2 мільйона 590 тисяч 338 ми відновлюємо видатки загального фонду в зв'язку з тим, що нам потрібно закрити повністю відділ освіти по енергоносіях, тому що вони реорганізація, переходять зовсім по-іншому, у них нові рахунки, їм треба повністю, щоб була відсутня заборгованість, навіть якщо вона буде по енергоносіях, по продуктах харчування, тобто, що харчуються діти. Ось, і тому вносимо зміни і відновлюємо їм ці планові призначення. В зв'язку з тим, що рахунки організаціям по енергоносіях дали буквально вчора, вони навіть сьогодні ще починають її реєстрацію. Ми в ручному режимі все робили на 24 число, у нас такої інформації не було, тому така виникла нагальна потреба внести зміни до даного рішення.
Тобто ми хочемо по старому відділу освіти нереформованому вийти на нуль, щоб
Так.
Звичайно,
особи, окремі школи, садики починали без заборгованості. Тому що як її перерозподілити?
Ну, от, да, от таке виник. Справа в тому, що просто не було тоді рахунків і не було накладних. І коли ми вже почали вони реєструвати, І в нас вийшло таке, що ну, як можна.
Ну, ми, виходить, зняли 27 мільйонів, а треба зараз зменшити цю суму зняття на 2.
Да. Да, і на 2 мільйона 500. Тобто ми їм все назад направляємо і їх вже сьогодні будемо фінансувати, щоб вони повністю, бо сьогодні казначейство робить таке до 5:15 і все. Далі вони вже, починаючи уже з понеділка, перестануть працювати з клієнтами до, не знаю, напевно, до 3 січня чи до 2, не, ще поки не дали нам регламент роботи.
Нема заперечень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Шановні депутати, я вам вдячний. З прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом. Бажаю миру, перемоги, тепла і світла, і міцного здоров'я. Якщо зауважень пропозицій немає, пленарне засідання позачергової 61-ї сесії Ладижинської міської ради 8-го скликання закрите.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.